Так, ну що, всім добра здоров'ячка. Нині неділі і можна трошки відпочити. Ну, я зі своїми козочками тут файно хоч раз в тиждень можу відпочити. Так що е, зробимо колись трошки ліпше, будемо запрошувати вас в гості. Кожен з вас зможе віддихнути тут, погладити наших козочок тут. Вони дуже класні. Такі. Так що, ну що, всім добра здоров'ячка бажаю. А тримайтеся.